Мої вітання в студії Олександра Летинська. Чистий блакитний колір неба взимку, як помітили здавна, є ознакою стійкої ясної погоди. А чи порадує нас безхмарним небом найближча доба вівторок? шосте грудня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарна з проясненнями погода передбачається на заході країни, переважно без опадів на Закарпатті, на решті території за прогнозами помірний сніг, часом мокрий. На термометрах вночі чотири-п'ять морозу, у денний час близько нуля. Хмаритиметься з проясненнями на півночі і теж повинно засніжити з помірною інтенсивністю. Температура в нічну пору коливатиметься від п'яти до семи нижче нуля, денний максимум нуль градусів. Стовпчики термометрів на сході цієї ночі триматимуться в межах мінус восьми у світлі години. Очікується від мінус двох до плюс одного. Хмарне небо тут також повинно відзначитися помірними опадами у вигляді снігу та мокрого снігу. У південній Україні хмаритиметься з проясненнями, але доба мине. За відсутності суттєвих опадів ртутні стовпчики фіксуватимуть тут протягом ночі три-п'ять морозу і три-чотири тепла має бути вдень. У Криму так само в нічну пору термометри покажуть три-п'ять градусів нижче нульової позначки. Денний максимум тут становитиме чотири-шість із плюсом. Погода на півострові обіцяє бути малохмарною, місцями можуть пройти дрібні опади. У центральних областях температурні показники протягом ночі опустяться до мінус шести. У світлу пору доби синоптики передбачають біля нуля градусів. Тут мінливо хмарно очікується сніг з невеликою та помірною інтенсивністю. шостого грудня сто сорок п'ять років тому на Катеринославщині, нині Дніпропетровська область, народився український поет, критик, історик і діяч театру, актор, журналіст та громадський діяч Микола Вороний. У Києві Микола Кіндратович оселився тисяча дев'ятсот десятого року. Спочатку працював у театрі Миколи Садовського та викладав у театральній школі. Згодом виступив фундатором та режисером Національного зразкового театру. Вороний проявляв активну громадянську позицію. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він став одним із засновників Української Центральної Ради. І саме в нашому місті невдовзі після Лютневої революції поет написав патріотичний вірш «За Україну». Після того, як цей текст дещо змінили та поклали на музику, композиція стала відома під назвою «У Україну, Любаненько». Ця пісня, сповнена віри в розбудову незалежної України, швидко набула популярності по обидва боки Дніпра. А далі про погоду.
Тож температура повітря в столиці та області цієї доби триматиметься в діапазоні від п'яти морозу до нуля градусів, хмаритиметься з проясненнями і йтиме сніг з невеликою та помірною інтенсивністю. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!